Всім доброго дня, любі підписники! Я рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Мар'яна, хто не знає. Ну і я всіх рада бачити, пишіть коментарі, вподобайте, дивіться, тому що багато красоти я люблю показувати, постійно щось новеньке. Ну, не завжди, це коли в мене щось вишиє, то буде новеньке. Я вишиваю довго, якщо чесно, і, як бачите, у мене тут 15 різних кульочок. Ті на замовлення, а ті, типу, як мали бути на замовлення, оці зелені, але замовниці їх відмовила і сказала, що їй треба суто червоних, в червоному відтінку, типу червоно-золоті, щоб були, а не зелено-червоні. Я неправильно її зрозуміла. Таке теж буває, і <laughs> ви знаєте, в мене просто був стрес, бо я на оці кульки з двох різних магазинів замовляла і мережевої стрічки. Так тепер всі прийшло замовляти червоні з білими стрічками, а вже в мене ще є одні кульки в подарунок, які я теж маю вишити. Ну, вони вже вишиті, вже майже вони оформлені, лише треба бантик зробити. І їх теж треба за тиждень бантик зробити, тобто людина теж виїжджає за кордон, мамина подруга, і їй теж треба віддати кульки, тому що це в подарунок. І я знову мушу села замовляти вже третій раз того самого магазину, бо мережевий замовляла з іншого магазину, оце червоне в мене було, але воно мені не ставало того мережева, і воно було затемне до цього кольору ниточки. І, ну, представляєте, ну, в мене був стрес, тому я не могла ні знімати відео. Я взагалі така, знаєте, ходила, якби, ну, оці були вже вишиті давніше кульки. Я вам, може, їх показувала, ті були вишиті давніше, я знала, як їх робити. Ну, тобто проблем в мене з цими кульками не було, розумієте, от. Ну, такі красотульки, бачите, ну там от, дзвіночки. Дзвіночки. Ну, я показувала тканинка, бантик схожий до попереднього, тільки там бантик був з квіточками. Ну, мені написали, що квіточки то не... Ну, просто я ще зразу не знала, якого мені треба бантика, що мені треба. Там були такі квіточки з органзи. І, звичайно, ну, сказали, що то не новорічне, не різдвяне, типу як. Ну, я вирішила тут вже, я би й такий самий не робила бантик, розумієте? Тобто в мене бантик має бути завжди різний. Ті кульки, це якраз я вчора зробила бантик, забрала посилку і сіла, і так я зробила той бантик. Ну, трохи довго мені <laughs> зайняло часу цей бантик робити, тому що мені треба було якось так придумати. І світлий, і з червоним. Я довго думала над цим оформленням збоку. Просто мені прийшла стрічка не того кольору. І вона була і заширока, і ще й не того кольору. І я вже <laughs> давала таку, яку маю. Це я мала ці бусинки.
Вони мені дуже тут поімпонували, бо вони дуже тут класно дивляться, вони з такої одної серії, бачите. Так що в замовниці буде отако, якщо дивитися, все з одної серії. Воно, знаєте, так просто ніжно, елегантно, нічого лишнього, як я кажу, на цих кульках. Ну і оцих три сніжиночки, бачите, я ще, ой, тихо, бо вони падуть. Оцих три сніжиночки я вибрала отаких дві, бачите, оцих дві, які однакові, бачите, як тут дивляться, наприклад, різне оформлення, одна і та ж сама, оці, ці однакові, бачите. Одна і та сама, типу, як сніжинка, але при тому, що різне оформлення, різний колір і різне полотно. Тут я, до речі, робила просто. Замовниця сказала, що їй немає значення задник. Тут я, бачите, давала таку англійську тканинку на задник. Англійська ця тканинка. Ну, я не буду зараз тут казати, з яких магазинів я замовляю. Я розказувала вам за магазини. Тако, якщо ви хочете щось десь замовити, майстринячки, чи просто ті, які тільки розпочинають свою вишивку, ви натискаєте вишивальний магазин і вам вибиває просто величезна кількість магазинів. Їх треба шукати, буває, що вони в Інстаграмі, я дуже багато всі познайомила із людьми в Інстаграмі, із, ну, магазинами, тобто не тільки про вишивку магазини. Я тут собі знайшла і на взуття поличку, і лавочку, якось вона букву Б називає, не багетка, а якось інакше хтось називає, так по-правильному. І штатив я собі замовляла через Інстаграм, мені, ну, та як реклама. Там ще є логотип, як роблять, ну, але це дорого, щоб створити логотип. Ну і наступні кулючки, це якби оці перші, ці були другі, а ті вже треті, розумієте, типу як. Це я однакові вирішила вибрати сніжинки. Ті сніжинки одразу в мене навіть того року я їх не замічала. <clears throat> Це все, ці орнаменти <clears throat> із сайту Pinterest. Тобто це навіть не сайт, це просто платформа Pinterest. Я там теж є зареєстрована, але я там рідко коли сиджу, я не маю часу. Тут я давала, бачите, таку червону вже тканинку, у мене просто була, але тільки на 5 куль. Там так якби на 8 якось і ставало, чи як, і то не стає, розумієте. Бо то ширина цієї тканинки і, наприклад, тканини фірми Цвайкар, це таке блискуче то полотно, на ньому складно вишивати. Я вже, наприклад, на продаж вишивати на цьому полотні не буду, хіба якісь кульки будуть суто преміум класу. Ну, тобто кульки із сваровськими, із дуже дорогими стрічками, ну, якщо я ще такі знайду і захочу вишити для когось. Тому що для себе так, для когось, знаєте, ну, зараз це дорого виходить. А порівняти, якщо стрічки брати якісь там шовкові або шовковими нитками, чи там нитками тими металік, якими я буду вишивати собі кульки, тими дорожчими вже, і відповідно там тут давати сваровські ланцюжки, сюди там давати, чи сюди сваровські, залежить, де ви хочете дати.
Ну і я купую завжди дороге мереживо. Мереживо зараз подорожчало, чесно вам скажу. Це дуже дороге мереживо, це реально дороге мереживо. Воно йде одностороннє і його треба давати якби з двох сторін. Тобто ви рахуєте, купуєте метр і метра вам не стане. Розумієте? Тобто, ну, не стане. Ну, от такі, бачите, сніжиночки, я вам отак покажу, бачите, такі бантики, бачите, сніжинки, бантики. Тут 5 різних стрічок всі використовує. Так само, як тут теж 5 різних стрічок. Це я собі вже нові бантики такі придумала, тут тільки 4. Тут поки що 4, а тут 5. Ну, мені якось воно, розумієте, так поімпонувало, я не знаю. Ну, якщо чесно, майстриньки, я замовляла стрічки оті через що? Через те, що в мене не було просто, по-перше, репсових стрічок, я мала тільки атласні, то там метр два ширші, то треба мати, по-перше, ой, дивіться, щось тут щось і мені витягло, дивіться, таке, як це таке не може бути. Просто десь я зачепила кулька. Надіюсь, що воно нічого не буде сі пороти. Ножнички поставимо тут. Це, до речі, такі ножнички, це китайські прості ножнички, бачите, такі. Але вони в мене просто для краси. <laughs> Вони так, аби там стояли. І я вам скажу, що ну, не бажано зачіпати десь оці атласні стрічки, особливо з люрексом. Є атласна стрічка з люрексом твердша, є м'якша. Взагалі стрічок треба мати різних, як кольорів, так розмірів, так і текстур. Я тепер собі от купила оксамитову стрічку, типу бархатну, з блиском, бархатну просту, парчові стрічки тепер замовила, репсові, атласні, з органзи. Ну, з органзи ще маю мало стрічок, але теж позамовляла деякі. Тим більше їх треба мати не просто там 5 см, їх треба мати різноколірні, як я кажу, різної текстури і ще й різного розміру, бо є стрічка на 1,2 см, є на 0,5, є на сантиметр, є на 1,5, є на 2, є навіть на 0,3 см. Наприклад, тут я використовувала такий от шнурочок, тепер собі позамовляла різні шнурочки. Вони мені всі дуже подобаються, я давала на свої фіолетові кульки. Ну, на жаль, фіолетові я вже подарувала, тому їх немає. Будуть нові фіолетові. Бо я буду собі робити три різних варіанти кульок, собі суто. Але то, бачите, я от таку ще велику буду робити, такі ексклюзивні великі кульки буду робити з якимись сюжетиками і сваровськими. Тож тут хочу поміняти бантики, отут, бачите, мені оце криве не подобає, я тоді не вміла ще клеїти. І закладати я теж не вміла, бачите, як тепер я закладаю. Ну, тобто, ну от, бачите, як я закладаю, рівнюсінько все, гладосенько, як я кажу. Ну, з цю тканину легше працювати, ніж з цим. Навіть з цим теж вона не дуже хоче так закладати, вона така тверденька.
Ну, і я вам скажу, я буду робити такі, як кульки, як я називаю, музейного експонату. Суто для виставок. Такі великі. Тому що таку кульку чіпати на ялинку, <laughs> по-перше, воно дуже гігантське. По-друге, цю кульку десь треба або тако класти, або чіпати на таку ялинку, як в мене є, від Оксани Петрук, що там одна просто кулька. Але мені, бачите, цей бантик ніяк не подобає. Він, бачите, атласна стрічка, вона м'яка. У порівнянні, наприклад, от та як репсова стрічка, бачите, вона стояча. Є атласна стрічка і тверденька, до речі, а є м'яка, як я казала. Так само, як і з люрексом, так само і проста. Тобто, а це вже парчова стрічка, вона тверденька, вона взагалі на кульки класно. Будете бачити пізніше, де я дам багато парчових стрічок. Там буде ще інакший бантик. У мене є, ну я вам не хочу нині показувати все, тому що як я вам зараз стану все показувати, то, знаєте, ну, то буде якось... Де ж я маю поставити це все? Це тако. Хочу, щоб сніжинки стояли отак посередині. І до чого я вела, вже забула. Одним словом, майстринячки, якщо так казати, виготовляти кульки на замовлення не раджу, тому що от замовлення буває так, що, знаєте, людина просто не розуміє, якої їй, ну, як воно має дивитися. От людина там каже, я хочу герба. Ну, попробуй знайти герб на оцю, на оцю, наприклад, ширину, об'єм, навіть не ширину. Тому що діаметр ви міряєте на косу, але якщо це в розрізі. В розрізі десь тут є 7,5 см, якщо я не помиляюся, діаметру, а кулька ця на 10,5 в об'ємі. Тобто вона має 21 см в об'ємі. Але бувають заготовки от на кульки пінопластові, це ж пінопласт, тут ще десь клей є, треба буде ще повитягати той клей. Бувають заготовки, які там десь зімнулися, або десь я десь, не дай Бог, там поставила, хоч я стараюся вже так все дуже, щоб воно, знаєте, не стискати цю заготовочку, розумієте? Ну, тобто, тому що якщо ви будете стискати цю заготовку, воно має бути вільне, воно має мати простір, повітря, як я кажу, заготовка сама, не говорячи вже за саму кульку. Кулька вона має зберігати. Я вам покажу коробочку, не знаю, чи ви тут будете її бачити. Отака велика, бачите, у мене є коробочка, от, бачите, така гігантська. Я її буду почистити, ні, вона чиста, бачите, вона отак всі відкриває. Тихо. Вона отак всі відкриває, і тут на 10 кульок от таких всі влізає. Великих влізає десь, може, 5. Якщо на 12 см, на 14, може 4 тільки сі влізе.
І коробочки треба мати. Я планую тепер теж собі накупити якісь коробочки, але я хочу замовити такі різні, щоб були, тому що по 10 кульок я вишивати на продаж не буду, це хіба якщо вже людина дозамовляє. Тому що це невигідно, тому що це, по-перше, дорого, ну, якщо такі бантики робити, отакі, як я казала вам, бантики. Ні, там, знаєте, як роблять, мені дуже не подобається, коли гігантська куля, особливо отака десь, або чуть-чуть менше, бо це на 16, це 16 така в об'ємі має. 16 сантиметрів. І отакий роблю, просто цей бантик мій перший, я ще не знала, як його робити, я не мала з чого, розумієте. Я не знала просто, що є ще, по-перше, різні стрічки, по-друге, що ті стрічки можна поєднувати. Ну, я ж була новачок в тому. То, що я там дивилася, як роблять, це не означає, що я так буду робити. Я можу собі подивити, але я все одно сама щось придумаю. Розумієте, я з тих людей, що я не люблю робити таке, як хтось робить. Я можу взяти ідею від когось, але переоформити її на свій лад. Тому що мені не цікаво, коли, розумієте, ну, бачите, тут я взагалі якісь таке вишила, я думаю, як би я це все повністю переробила. От, не знаю, чи це вже вартує того, чи ні. Ну, от мені не подобається оце. Я би це дала десь на якусь меншу кульку, а тут би щось інакше дала. Тому що воно непогане, це так як сніжинка, але Сваровські, видите, використала і тут якісь кривенькі. Мені воно не подобає, але це моя перша кулька, як я кажу. Але можна її переробити. Я була, до речі, вишила з цими, була вишила три, я вам казала, не такі кульки, вони мені ніяк не подобали, там з салатовим задником парча була. Тканина парча се називала, це не парча, це якось інакше. І ну, мені не подобалося, розумієте, мені не подобалося, і от, розумієте, щоб створити отакий бантик, я там бантик ніби гарний створила, він теж був у світлих тонах, я просто подумала, що треба 10 схожих кульок вишити. Але добре, що я так і не зробила, все ж таки то була моя помилка, я її визнаю. І я на тій помилці навчилася підбирати правильно, наприклад, орнамент, ну, наприклад, от свічечки, правильно підбирати до розміру кульки. Мені щось тут здало, що щось недовишито, видите. <laughs> У мене було таке, що я три хрестика забула вишити. <laughs> І мені пишуть, а ви забули, ну то забула, ну то чекайте. Як то я швидко робила, в мене такі були ще червоні сніжинки, як ви пам'ятаєте, з органзи були стрічки. Але якщо робити такий гарний багатий бантик, то ви, ну, на ньому нереально зекономити. Ну, розумієте, тобто на бантику я ну, не хотіла економити. Бачите, атласна стрічка в нас гне, але ви тако її берете, таку, цей, вона сі гарно там потім форму бере свою. Але бачите, тут я дала низ репсові. Всім раджу так робити, якщо ви собі робите стрічки.
Тут майже все, тут тільки одна репсова, бачите. Ну, тобто 5 різних стрічок пішло на оцей бантик. Бачите, але атласна стрічка, бачите, як вона треба тако поправляти. Тому я кажу, що кулька вона має стояти одна від одної чуть-чуть далі, щоб оцей бантик, ну, щоб він був такий ціленький, щоб він не мнувся. Ну і до чого я вела? Майстренькі, одним словом. Красу ви бачите. <laughs> Бо це буде ще дуже довго. Я неправильно, я казала, що я неправильно вишила три кульки, я їх вже випорола. Ну, я маю на увазі відклеїла, то все, бо там в мене ще й мережево сі зшивало, отаке, спортила я там два, якби, пару сантиметрів мережева я там була спортила. Ну, вже байка, знаєте, десь я його використаю, то решта, що там всі лишило. Вже не буду, знаєте, на тому зациклювати аж так сильно, там казати, ой, то смертельно, то не смертельно. І мені се подобає, коли бантик, його стилістика, кольорова тематика відповідає тематиці кульці і кольорам кульці. Ну, все ж таки, розумієте, воно має якось гармонійно сі дивити. Тобто, розумієте, коли воно гармонійно сі дивить, отак трохи вам туди поставлю. Коли воно гармонійно, тобто, коли гармонійно кулька сі вся дивить, от, тобто повністю шнурочок, зверху оця штучка, сам орнамент, нитки, полотно, бік. Тут ще є навіть десь клей. Клей треба геть забирати. Я не люблю десь клей. У мене має то все бути акуратненько, акуратненько. Тут я переклеювала цю штучку, тому що мені та попередній ланцюжок не сподобав, мені там було не стало, і тут тако було звідси, а я хочу, щоб воно мало йти тако звідси. Розумієте, тепер я вже знаю, як то робити. Тепер я вже знаю, і тепер я знаю, що мені треба мати матеріалів багато різних. Бачите, це якась було, що тут така ямка, не знаю, то така, бачите, заготовка. Як я казала, що є заготовки кривенькі, тобто вони мають дефекти, ці заготовки. І з ними складно працювати, тому я люблю купувати кульки в магазині, заходити в магазин, передивлятися кожну заготовку, щоб вона була рівнюсінька, акуратнюсінька, бо я за ню плачу гроші, і вона мені має бути файнезна, бачите, рівнюнька, ніде ні. Ну там може десь щось таке бути вже, знаєте, але все одно має бути красивезна. Бачите, тут о, бантик. Я цей бантик півдни не давала, одним словом.
Я зразу довго думала, думала, гадала, знаєте, зробила червоний, а білої там не було, але потім зрозуміла, що білої стрічки ще треба. Ну і довго думала над вершком, тому що я не хотіла білу давати, воно було би за біло. От так як я тут золоте. В цьому стилі буде ще кульки, у такому іменно червоному, зелено-червоні не знаю, чи я захочу ще раз кульки робити. Але червоні кульки будуть і будуть ще різні кольори майстриньки, але то все на пізніше, тому що, ну як вам сказати, ця краса мені займає купу часу. Та я хочу піти трохи в відпуск, повишивати, довишивати деякі свої роботи. Великі я, звісно, не довишиваю, <laughs> але їх трохи повишивати, повишивати образ, який я маю вишити, тому що це в подарунок, ну і почати свій майбутній образ і свою вишиванку. Ну і в мене ще є два замовлення. Є ще замовлення кульок і вишиванка, та сорочка, плаття, вірніше, яке я вам казала. То вже мама пори, то й рука впори. І, розумієте, вже от то зроблю і мені стане легше, розумієте? Тобто вишию, віддам і буду вільна, вільна, вільна. Інші кульки я вам покажу вже в інших відео, тому що там буде зовсім інша тематика кульок, вони там кольорові йдуть. Це суто всі світлі кульки, як ви бачите, дуже мені це сподобало. <laughs> Я от над цим боком так довго думала, думаю, мережево підбираю, там ширшу стрічку, ну, одним словом, що я лише там не чудила. Допоки от не вздріла, що в мене ще є отака штучка, і її можна отак поєднати. Тому що то треба мати, розумієте, треба все мати, треба, аби воно, трохи вам тако покажу, о, ціленькі кульочки. Все треба мати, майстриньки, отак вам скажу. Якщо ви чогось не маєте, у вас не вийде так все гармонійно і стильно зі смаком зробити, тому що як чогось нема одного навіть, інколи його просто нереально замінити. Воно реально, якщо ви маєте хоча б, ну реально, але воно, ну от як я бачу, воно має бути іменно таке, значить воно має бути таке. Якщо я бачила цей бантик іменно таким, він має бути таким. Якщо я бачу, що цей бантик має бути такий, значить він має бути такий. А цей такий, значить він має бути такий. Розумієте? Ну, тобто має бути файно. Файно. Все. Мене на сон клоне. Мене вчора цілий день склонило на сон, кішка спала, я робила бантик на мені. Я так хотіла лігти, повишивати образ, і так і вчора образ не повишивала ні. Руку не годна вишити, розумієте? Ну, мала кульки, вже тепер буду вільна. Все, тепер я вільна від усього.
Дякую вам за перегляди. Надіюся, відюшечка вам всі сподобала. Ці красотульки всі вам всі сподобали. Ну, тому що реально дуже файні кулючки всі получили. Це не то, що я там себе, ну, я себе і хвалю. Хоча можна ще красивіше зробити, можна ще якось інакше зробити. Як зазвичай, я завжди критично ся ставлю до своєї роботи і завжди бачу щось там то не то, то не то, ну але чекайте, то ж не все зразу. Все поетапно, і думаю, що в мене всі получить, і я вам ще покажу купицю таких красотульок, файнюньких, файнезних, мініатюрних, великих, середніх. Ну і почну мікровишивку, про яку я вже так давно мрію, я вже почала, але я вам ще не показала. Ну, але то одно лише мініатюрне. Ну, я все вже в інших слідуючих відео покажу, яка ще є мікровишивка, які є полотна, які є тканинки. Всіх я ще не маю, чесно вам скажу, але деякі маю. Тому дякую вам за перегляди. Бажаю вам файного вихідного дня і файнезного настрою. Всім папусик!